Добрий вечір і слава Україні! З наступаючим вас і всього найкращого вам, вашому дому, вашим рідним, тепла, любові, здоров'я, щастя в наступному році. Нових відео на каналі немає, як ви бачите, я нічого не роблю, просто за їх ненадобності. Це не те, що зараз нам потрібно, і це не те, що приносить користь. Тому я вирішив зайнятися чимось, що зараз є набагато потрібнішим. І я стараюся бути зараз набагато більше кориснішим, чим я був, коли я робив ці відосики. Тим не менше, я до них колись повернуся, і для цього я зараз от роблю коротенький запис, щоб показати, що я є, нічого зі мною не сталося, я живий, здоровий, з каналом теж все в порядку, просто він стоїть якби на паузі. І на зло всім тим коментаторам, які пишуть: «Ну де той автор? Куди він подівався? Що? А, нема більше?» Ні, хрен вам, я є. Зі мною все в порядку, набираюся нового досвіду, нових сил, і колись я повернуся до політичної сатири і до інформаційного мочилова всяких гадів. А поки що всього вам кращого, шановні українці, і ми переможемо. І тільки переможемо.